Ринок гарячий, квартир мало, попит великий. Печерськ – це локація, яка звучить як синонім до статусу. Навіть собачки тут виглядають як міні-версії господарів у Louis Vuitton. На мою думку, Поділ – це переоцінене місце. Відчуття, ніби живеш у великому гуртожитку. Звуки сусідньої квартири – звичайна справа. Паркування – щоденний квест. Не купуй квартиру тут, поки не подивишся це відео. Розповімо вам одну цікаву історію. Один з наших клієнтів нещодавно купив квартиру на Позняках. Він шукав сам, без агентів, без порад, вирішив, що все знає краще за всіх. Каже, головне новобудова і метро поруч, все інше неважливо. І ось переїхав. Перші дні кайф, новий ремонт, все блищить, пішки до метро, кав'ярні навколо. Але потім перший сюрприз – паркування. Машину ставити ніде. Взагалі. Другий сюрприз – звукоізоляція. Каже, я знаю, коли сусід засинає, коли встає і коли його пес хоче на вулицю. А потім з'ясували, що під його вікнами будується ще один ЖК, і тепер щоранку його будуть протирати. Звичайно, це не означає, що на Позняках не можна купувати квартиру. Просто кожен район має свої нюанси. І в цьому відео ми покажемо, чому не варто казати «нам район не важливий», бо він таки має значення. Ми – агенція нерухомості X-Estate, і ми допомагаємо обрати квартири не лише за ціною, а й за якістю життя. Сьогодні розберемо плюси і мінуси найпопулярніших районів Києва, і, можливо, це змінить ваш погляд на місто. Печерський район, давайте одразу на карту. Найпопулярніший, найвідоміший, найпрестижніший. Тут концентрація новобудов бізнес та преміум класу, поруч центр, пішки до метро, поруч парки, ботсад, Дніпро. Печерськ – це локація, яка звучить як синонім до статусу. Але давайте по-чесному, все так ідеально? Ні, і ось чому. По-перше, щільність забудови. Тут на одному квадратному кілометрі десятки багатоповерхівок. І коли мова йде про парковку, тримайтесь. Паркувальне місце знайти складно. Підземні паркінги є, але ціни кусаються. Платні парковки є, але місць не вистачає. Особливо, якщо ви звикли, що авто було прямо біля під'їзду. Тепер трохи про життя. Район комфортний, спокійний. Ідеально для тих, хто хоче бути в темі, але не жити в шумі Хрещатика. Школи, дитсадки, магазини, фітнеси – усе поруч. Все виглядає дорого і стильно. Навіть собачки тут виглядають як міні-версії господарів у Louis Vuitton. Але є ще момент – земля дорога. Зелень є, але не в кожному дворі. Якщо ви мрієте про ранкові пробіжки серед сосен, це не той кейс. Проте, якщо ви шукаєте престиж, центр, статус, Печерськ вам точно підійде. Особливо, якщо ви готові миритися з трафіком, відсутністю парковки і високими цінами. Бо ціни тут від 2 до 8 тисяч доларів за квадрат, і це не межа. Але інвестиційна привабливість одна з найкращих у місті. Хочете зберегти капітал, інвестувати в ліквідність – це must have. Голосіївський район, локація біля метро Васильківська і Деміївська. Ще 10 років тому спальні масиви, але подивіться, що зараз. Район активно Розбудовуються, інфраструктура росте як на дріжджах. Це нові ЖК, ТРЦ, кав'ярні, фітнеси, школи, садочки і, звичайно, університети Шевченка, НАУ, НаУКМА, кампуси поблизу. Тут кипить життя. Ідеальна локація для кого? Для сімей. Голосіївський парк, велика зелена зона, свіже повітря. Для студентів все поруч. Для активної молоді тусовки, спорт, життя без зупинки. Але без але не буває. Район активний, енергійний і не тихий. Потік людей, постійний рух, багато студентів. Для когось це енергія мегаполісу, але для когось це брак спокою. Щодо транспорту. Синя гілка метро вже відновила роботу, але її тимчасове закриття показало, наскільки критична тут транспортна доступність. Запитання, а що буде далі, все ще актуальне для багатьох інвесторів. Ціни? Ну, не найприємніше. Новобудови тут вже давно недоступне житло. Завищена вартість за квадрат і, головне, дуже обмежений вибір у середньому бюджеті. Ринок гарячий, квартир мало, попит великий. Голосіївський – це не ідеальний, але дуже живий. Він живе сьогодні. Молодь, діти, парки, навчання, урбан. Не для тих, хто хоче тиші і спокою, але для тих, хто хоче бути в потоці, топовий варіант. Позняки. Символ швидкої забудови. Бетонні джунглі без краплі зелені, і це не перебільшення. Район, де житло з'являється швидше, ніж зростає трава. Що приваблює? Ціна. Велика кількість бюджетних новобудов – саме те, що шукають молоді пари або інвестори під оренду. Транспортна розв'язка зручна, метро поруч, маршрутки, виїзд на проспект, магазини, супермаркети, кав'ярні – всього багато. Але це район, де часто зникає поняття особистий простір. Відчуття, ніби живеш у великому гуртожитку. Звуки сусідньої квартири – звичайна справа. Паркування – щоденний квест. Із зеленими зонами ситуація складніша. Дерева тільки на карті. Якість будівництва? Багато новобудов і багато питань. Тонкі стіни, низька шумоізоляція, економія на матеріалах. На жаль, це реальність багатьох ЖК у цьому районі. Позняки – це масове житло з доступною ціною і хорошою логістикою. Але якщо вам важлива тиша, приватність і комфорт, швидше за все, це не ваша історія. Житло для тих, хто готовий жити у ритмі мегаполісу, навіть якщо цей ритм трохи стресовий. Оболонь останнім часом все частіше звучить у запитах клієнтів. Район, який на перший погляд здається сірим, але насправді має свій унікальний вайб. Що бачимо? Так, багато старих панельок, так, не завжди приємний вигляд у під'їздах, іноді депресивна архітектура, але не поспішайте з висновками, бо ті, хто прожив тут кілька років, не хочуть з'їжджати. Зелена зона поруч, набережна, пляжі, парки, зручно, спокійно, все поруч. Новобудов мало, але тому й виникає попит. На Оболоні складно знайти квартиру з гарним ремонтом, але якщо знайдете, вона довго на ринку не затримається. І ось тут важливо розуміти, що вибір хорошого варіанту може зайняти більше часу, якщо ви не знаєте, де шукати. Саме тому наш телеграм-бот «Квартирант» – це ідеальне рішення для тих, хто хоче зекономити час і знайти найкращі пропозиції без зайвих зусиль. Підписавшись, ви отримуєте доступ до актуальних оголошень і підтримку на кожному етапі пошуку. А як щодо цін?
На жаль, вже не дешево. Клієнти з бюджетом 70-90 тисяч доларів часто заходять сюди з запитом на готову квартиру. І тут це ще можливо. Наприклад, хорошу двокімнатну квартиру з ремонтом можна знайти за 75 тисяч. Ще кілька років тому таку саму брали за 65. Оболонь – це не про вау-дизайн і глянцеві новобудови. Це про комфорт, стабільність, перевірену інфраструктуру і життя біля води. А ще це чудовий варіант для тих, хто хоче затишок, але не готовий переплачувати за центр. Виноградар – це місце, яке все частіше привертає увагу. Не такий вже й новий район, але з великим потенціалом, особливо, якщо ви не боїтеся трафіку. Так, тут постійно йде будівництво, трафік дійсно шалений, особливо в години пік. Але і це не зупиняє тих, хто цінує розвиток і нові можливості. Якщо поглянути на ЖК Варшавський, забудовник Столиця Груп зробив все, щоб зробити цей район комфортним для життя. Облагороджені прибудинкові території, продумана інфраструктура. Вже зараз видно, як змінився вигляд цього місця. Єдине, що турбує, це величезний трафік і постійні будівельні роботи. Але з відкриттям двох нових станцій метро, які повинні запуститися найближчим часом, ситуація зміниться. А може й не найближче. Зрозуміло, що ці інфраструктурні покращення допоможуть зменшити навантаження на транспорт, і район стане набагато зручнішим для життя. А по цінах вже не так дешево, але інвестиції в цей район все ще виглядають привабливо. Якщо плануєте купувати житло для себе або під здачу, це може бути гарним варіантом. Звісно, все залежить від вашої мети. Якщо це інвестиція під здачу, то район має перспективи. Але якщо шукаєте тихе та спокійне місце для життя, без зайвого шуму і будівельного хаосу, потрібно подумати, чи готові ви до таких умов. Виноградар – це місце з потенціалом. З новими станціями метро, інфраструктурою, прогресивними забудовами це може стати чудовим варіантом для інвестицій. Печерськ, Поділ і Центр – це три найбільш популярні та дорогі райони для оренди в Києві. Купивши квартиру в одному з них, ви без сумніву знайдете квартирантів за хорошу ціну. Печерськ – це класика, високі царські будинки, розкішні інтер'єри, зручна інфраструктура та архітектура, що привертає увагу. Тут усе чітко, бо ціна на оренду відповідає рівню комфорту та престижу. Центр зрозумілий і без пояснень. Це місце для тих, хто любить бути в самому центрі міста, з усіма його перевагами та недоліками. А от Поділ – тут ситуація дещо складніша. Район безумовно популярний, але чи варто за нього переплачувати? На мою думку, Поділ – це переоцінене місце. Так, тут старі будинки з історією, але не завжди в найкращому стані. Багато будинків потребують капітального ремонту. Комунікації старі і часто доводиться стикатися з проблемами, як, наприклад, відсутність гарячої води на кілька тижнів через ремонт труб. Плюс шумна молодь на вихідних, яка залишає після себе купи сміття. Не найкраща риса для тих, хто цінує спокій. З іншого боку, історичні будівлі, набережна та культурні пам'ятки дають Подолу свого шарму. Але будувати нові скляні коробки на місці старих будівель – це означає втратити унікальну атмосферу цього району. Поділ – це історія, це дух Києва, але з усіма проблемами старих будинків і не завжди комфортними умовами. Тому варто подумати, що для вас важливіше – автентичність району чи зручність і спокій більш сучасних локацій. Наступні два райони, які б я не рекомендував, це Лісовий масив і Південна Борщагівка. І причина для обох однакова, хоча вона може здатися неочевидною. Обидва райони мають великий потенціал для того, щоб викликати розчарування у нових мешканців. Однією з головних причин є сусіди. Багато людей, які переїжджали звідси, скаржаться на не найкращий контингент мешканців. Можливо, це і стереотипно, але такі стереотипи не з'являються без підстав. Якість житла тут теж залишає бажати кращого. Старезні будинки, часто в жахливому стані, з відсутністю належного ремонту. Житлові умови, зокрема в під'їздах, дуже погані, хоча окремі мешканці намагаються за свої сили провести ремонти, але це велика рідкість. Якщо ви хочете переїхати в ці райони, є сенс лише в тому випадку, якщо ви сильно прив'язані до роботи чи навчання саме тут. Для всіх інших краще зважити всі за і проти перед тим, як приймати рішення. Кому який район підходить. Підводячи підсумки для різних категорій клієнтів, є свої варіанти для інвестицій або оренди. Інвестори можуть звернути увагу на стабільно популярні райони, такі як Печерськ, або на ті, що активно розвиваються на даний момент – Виноградар і Теремки. Це перспективні зони з потенціалом зростання вартості нерухомості в майбутньому. Молоді люди будуть задоволені районами ближче до метро, з розвинутою інфраструктурою та великою кількістю активностей. В такому випадку варто однозначно звернути увагу на Оболонь, Голосіївський район і, звісно, Печерськ. Сім'ям з дітьми особливо важливо звертати увагу на комфорт, благоустрій та спокій у районі. Вони можуть розглянути Русанівку, Голосіївський район або район Нивок, де є велика кількість парків, шкіл і дитячих садків, а також тихіші та безпечніші умови для життя. Тож вибір залежить від ваших потреб і пріоритетів. Кожен район має свої переваги, тому варто зробити правильний вибір, враховуючи специфіку життя та цілі інвестицій. Як бачите, райони – це більше, ніж просто точка на карті. З вами була команда X-Estate. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, в якому б районі ви б ніколи не купили квартиру.